Нетверезий водій трамвая ледь не вбив жінку з дитиною. Моторошний інцидент стався у Львові на перетині вулиць княгині Ольги і Бойчука. За даними правоохоронців, напередодні ввечері водій трамвая номер три наїхав на дворічного хлопчика і його сорокачотирьохрічну бабусю, які переходили трамвайну колію пішохідним переходом. На місце події одразу прибули медики та правоохоронці. Під час перевірки п'ятдесятирічного водія у його крові виявили сліди наркотиків та алкоголю. Це нам підтвердили і в поліції.
Правоохоронці також встановили, що водій трамвая перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, розпочате за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які перебувають у стані сп'яніння.
Аби дізнатись, як водія, який перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, допустили за кермо, ми звернулись до прес-служби ел ка пе «Львівелектротранс». Від коментарів там відмовилися і порадили звернутись до Львівської міськради. У мерії запевняють, на початку робочого дня водій пройшов перевірку і на той момент був тверезим. Однак за годину до трагедії водій мав обідню перерву. Саме тоді нібито він і міг вжити алкоголь чи заборонені речовини. До слова, водія і досі не звільнили з посади. Покарають його начебто після службового розслідування.
За результатами службового розслідування будемо встановлювати, крім водія, і також винних, тому що це також на керівнику маршруту, на керівнику відповідного депо є відповідальність для того, щоб водій дотримувався всіх норм, які мають бути в таких випадках. Тому будуть прийняті відповідні рішення. Це щонайменше догани, щонайменше до людей, які мали би ці всі речі контролювати, але вже за результатами фінального службового розслідування і висновків правоохоронних органів ми вже зможемо сказати фінальні рішення стосовно цього питання.
Відомо також, що водієм цей чоловік працює вже три роки. сорокачотирирічну жінку, яку збив водій трамвая, відразу госпіталізували до реанімації лікарні Святого Луки. За словами медиків, зараз вона у важкому стані.
Постраждала доставлена з діагнозом важка поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, множинні переломи ребер та переломи кісток тазу. Зараз пацієнтка перебуває у відділенні інтенсивної терапії у важкому стані. Їй продовжує надаватися медична допомога та триває інтенсивна терапія.
Її дворічний онук не постраждав. Лікарі оглянули його та за проханням матері відпустили додому. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини подій. Водієві ж загрожує покарання позбавлення волі на строк до трьох років. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.
Офіційно війська Північної Кореї відправили до Росії. Цю інформацію вперше підтвердили у Пентагоні. За словами міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна, наразі невідомо, яку місію вони виконуватимуть. Втім, якщо корейці прибули для участі у війні, це дуже-дуже серйозне питання, яке матиме вплив не тільки у Європі. Тим часом серйозні зрушення відбуваються і всередині України. На тлі скандалів довкола прокурорів з інвалідністю генеральний прокурор України Андрій Костін іде у відставку, а президент анонсує ліквідацію МСЕК в Україні. Усе найважливіше у четвер, двадцять четвертого жовтня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.